Вітаю вас в ефірі. Програма «Факти культури», і про деякі культурні факти тижня, що минає, розповім я, Наталя Браславська. Сьогодні, 23 листопада, день вшанування жертв Голодомору. Нині ми відзначаємо 80-ті роковини тієї страшної події. Національна пам'ять формує національну свідомість. І без національної пам'яті немає майбутнього нації. Задля збереження та вшанування пам'яті безневинно вбитих українців в Одесі було підготовлено низку заходів. Одеський обласний центр української культури провів культурно-мистецьку акцію «Свічка скорботи».
В історії бурхливого ХХ століття Голодомор 32-33 років в Україні посідає особливе місце. Масовий голод, що розпочався, охопив значну частину України – Запорізьку, Донецьку, Катеринославську, Миколаївську та Одеську губернії. Його спричинили насамперед політичні чинники. Голодомор 32-33 років був не випадковим явищем природного чи соціального походження, а наслідком цілеспрямованого, застосованого тоталітарною владою терору.
Звичайно, будь-який історик сьогодні не скаже, скільки таких душ померло, чи 4, чи 2, чи 12 мільйонів. Ми сьогодні стверджуємо одне: факт Голодомору ми визнаємо, він був, він дійсно проходив на наших землях. І ми не встановлюємо істину в останній інстанції, ми повинні тільки відродити пам'ять.
В програмі акції «Свіча скорботи» були представлені фотовиставка, презентації книжкової виставки «Години історичної пам'яті», «Чорні жнива скорботи» та перегляд історичного фільму. Насправді, сьогодні, напевно, немає ні однієї людини, яка б не знала про цей трагічний час, і ще менше людей, які байдуже до цього ставляться.
Ті люди, котрі загинули, ті люди, котрі померли у той голодний час, щоб вони не просто відійшли в історію, щоб вони залишилися в наших серцях і щоб ми, як молодь, назавжди запам'ятали, що Україні було нелегко, і наше завдання полягає в тому, щоб таке ніколи не повторилося.
Я считаю, что такие мероприятия следует проводить, потому что никто не знает, что будет дальше. И нужно вспомнить о тех людях, которые погибли, и помнить о них всегда.
А в Одеському історико-краєзнавчому музеї підготували експозицію, приурочену 80-й річниці Голодомору. Першими відвідувачами стали учні 10 А класу 2-ї Одеської гімназії і курсанти другого курсу морехідного училища імені Олександра Марінеску.
Загальновідомий факт, що в страшні часи Голодомору 32-33 років Одещина була однією із найбільш постраждалих областей України. Про це свідчать матеріали, представлені на стендах історико-краєзнавчого музею, фотографії, книги запису та реєстрації померлих від голоду. Директор та викладачі Другої одеської гімназії вшанували пам'ять жертв Голодомору, провели відкритий урок. Поки учні слухали інформацію про страшні часи більшовицького геноциду проти свого народу, ми поспілкувалися за лаштунками.
Щорічно у нас в школі проводяться відкриті уроки, зв'язані з такими темами, як саме Голодомор. На День перемоги та, наприклад, День визволення Одеси у нас проводяться теж відкриті уроки, зв'язані з подіями, які відбувалися в ті часи. Сьогодні мене вразило, що ну, не можу сказати, що в перший раз чую про ці події, але кожен раз вражає, наскільки страшне було проживання у ті часи. Вражає те, що однаково ставилися і до дорослих людей, і до дітей.
Олексій додає, що його прабабця мешкає в Іванівському районі, пережила той голод і хоч не часто, але згадує про ті часи.
Щодня вже ж не обговорюємо такі теми, але розповідала прабабуся про ті події, ті страшні часи. Ну і просто знаємо, що це було.
Коли я запитав, чи доводилось хлопцю колись голодувати і чи уявляє він це відчуття, то почув у відповідь.
Не можу навіть уявити собі. Можу тільки здогадуватися, наскільки погано було жити в ті часи.
Дійсно, ми, сучасники, погано уявляємо, що таке відчуття голоду, та історичні факти, свідки і вчені стверджують, що це найстрашніше, що може бути з людиною.
Слышала неоднократно, и в школе у нас происходили такие мероприятия, когда мы свечки ходили, ставили, да, и в городе, я живу в Ильичевске, здесь, то есть там тоже это все происходит, мы свечки ставим.
В залі історичного музею теж горіла свіча пам'яті про тисячі померлих з голоду в селі Троїцькому, яке було занесено до чорної дошки, як село багатіїв, інших сіл Одещини та й усієї України, де були зачинені продовольчі крамниці і лишались лише порожні холодні хати з чорними вікнами. В суботу о 15 годині 40 хвилин дивіться на нашому каналі телефільм про Голодомор в Роздільнянському районі. Про це забути?
Тепер до ювілею більш приємного. 35 людей різного віку, різних професій і поглядів об'єднало бажання дарувати музику всім навколо. Молодіжний жіночий хор «Оріана» відзначив свій п'ятирічний ювілей.
Молодіжний жіночий хор «Оріана» – аматорський колектив, який існує з 2008 року. У репертуарі хору національний український фольклор, фольклор різних культур, духовна музика, класика та сучасні пісні.
Право говорить о необходимости поддержки хорового искусства, потому что, конечно же, прежде всего уровень культуры определяет и уровень нации, и европейцы о нас судят именно по развитию культуры.
Місія жіночого хору «Оріана» – відродження і популяризація багатих українських традицій хорового співу. За час свого існування молодіжний жіночий хор організував більше 100 виступів, відвідав 8 країн та зайняв призові місця у більш ніж 15 хорових національних та міжнародних конкурсах. Серед останніх виступів колективу – участь у міжнародному фестивалі «Два дні і дві ночі нової музики 2013».
Хоровое искусство является очень важной частью современной культуры. Тем более Одессы, которая имеет такие традиции.
Учасники конференції ділились враженнями, які вони отримали за кордоном на міжнародних фестивалях та конкурсах. Кажуть, що музика – це невидима нитка, яка пов'язує слухача та виконавця. Тільки тоді, коли виконавці щирі в залі, з'являється справжня містика та чари. Після кожного виступу іноземні слухачі з захватом оцінювали хор «Оріана» та запевнювали всіх, що розуміли сенс пісні і без знання української мови.
Когда появился хор «Ариана», я, естественно, не особенно плотно работая в хоровой музыке, я, конечно, призадумалась, что надо что-то с этим делать, тем более у нас такие были творческие контакты, а Галя — это настоящий энтузиаст, и я, в общем-то, и мы заряжаем друг друга энергией, и я подняла свои вот английские сочинения, во всяком случае, вот периода английского, «Зимняя пастораль», и сделала это сочинение в переложении для женского хора.
Ювілейний концерт молодіжного жіночого хору «Оріана» відбудеться 22 листопада в приміщенні Одеського літературного музею. Концерт присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Обіцяють незабутні враження та музичне задоволення. Як кажуть самі учасники хору, музика навколо нас, потрібно лише її почути.
20 листопада Генеральна асамблея ООН прийняла Конвенцію прав дитини. З того часу світова спільнота відзначає Міжнародний день дитини. І це чудова нагода поговорити про соціально незахищених дітей, що живуть в далеких від зразкових умовах. Складні життєві обставини полишають їх радостей дитинства. Саме про таких дітей йдеться у новому фільмі британського режисера Кліо Бернарда.
Егоїстичний велетень – авторська адаптація розповіді Оскара Уайльда, що розповідає про життя двох друзів з незаможних родин Північної Англії. Аби поліпшити своє матеріальне становище, вони здають металобрухт.
But it's not only about the emotions. The film and this cooperation, we would like to raise a question to the people in Ukraine and to the society, how we can protect children.
Но фильм говорит нам больше, чем только об эмоциях. Цель, которую мы преследовали, это передать жителям Украины мысль, как мы можем защитить таких социально уязвимых детей.
Режисер зазначив, що дітей, які й так позбавлені багатьох можливостей, суспільство зазвичай сприймає як проблему, змушуючи страждати ще більше. Презентація злободенного фільму відбудеться у рамках фестивалю нового британського кіно. Показ пройде в Одесі, Києві та Донецьку. ЮНІСЕФ та Британський фонд співпрацюють вперше. Їхня спільна мета – привернути увагу громадськості до необхідності соціального захисту прав дітей.
And we in the British Council have a particular interest in promoting awareness on child protection and children's rights as our programs globally engage with 2 million children every year.
И Британский совет искренне интересуется осведомлением населения о защите детей и также защите их прав.
В Україні майже 100 тисяч дітей живуть чи працюють на вулиці та майже 95 тисяч виховуються в державних закладах. Соціально незахищені й вразливі, вони найбільше потерпають від байдужості дорослих. Дитячий фонд ЮНІСЕФ захищає їхні права та інтереси, адже всі діти на планеті є рівними і однаково потребують турботи і тепла.
Ну і нарешті про театр. Нинішній 204-й сезон в Одеському національному академічному театрі опери та балету присвячено 90-річчю заснування балетної трупи театру. Як ми розповідали раніше, днем народження балетного колективу вважають 7 грудня 1923 року, коли танцівники балету з числа учнів Одеської хореографічної школи під керівництвом Катерини Пушкіної дали «Лебедине озеро» Петра Чайковського у постановці Роберта Баланоці. Це перша повномасштабна постановка театру.
Різні часи пережила балетна трупа Одеського оперного за свою історію. Найважчий з сучасної історії період реставрації.
Было время, когда на сцене было, я танцевал, подходило вот руководство, я танцевал 12 градусов было на сцене, это, но мы выходили все равно, потому что знали, что надо, понимаете, надо было сохранить в то время, чтобы не закрылся театр. 45 человек была труппа всего лишь. У нас быстро переодевались, выходили люди сразу в нескольких партиях.
Зараз трупа театру складається зі 105 танцівників, в тому числі вже знаних у світі. В репертуарі 22 різнопланові балетні вистави, що потребують солістів з певною індивідуальністю, яка дозволяє їм створити свій неповторний образ на сцені. Знайома класична хореографія, знайомий малюнок танцю, але своє особливе виконання.
Может быть, чуть-чуть добавляю Своего чего-то, но сильно не добавишь своего, потому что это классика и нельзя это менять.
В последнее время публика, которая приходит, она уже приходит не только посмотреть театр, как это было часто и много лет назад, а она приходит уже на своих артистов.
Окрім індивідуальності, солісти балету театру вирізняються ще й працьовитістю і любов'ю до своєї роботи.
Настаивает каждая балерина, когда у меня будет этот спектакль, когда у меня будет этот спектакль. То есть желание выйти на сцену, желание работать, желание танцевать.
Приймають до балетної школи з певними фізичними даними, але для того, щоб стати танцівником балету, а солістом особливо, потрібно ще чимало попрацювати. Коли солісти працюють над прем'єрою, вони подекуди по 5-6 годин не виходять з репетиційного залу, а публіка оцінює.
Они приходят не просто на какую-то премьеру, они приходят и смотрят за ростом нашей труппы.
До свого ювілею танцівники балетної трупи Одеського театру опери та балету підготували чотири балетних вечори: два балети з останніх прем'єр «Дон Кіхот» і «Таємниця Віденського лісу», а також «Лебедине озеро», з постановки якого Робертом Баланотті почалася історія одеського балету. А на завершення глядачам пропонується гала-концерт з новими номерами.
Будет и Джоконда, и почему Джоконда, хотя она у нас один раз прошла на первом фестивале, но она прошла без наших солистов. Теперь Джоконду будут танцевать наши солисты. Также мы делаем одну из самых известных и самых классических вещей – это падекатр. Это в свое время были собраны четыре великих балерины, которых боялись вообще назвать даже под номерами, поэтому каждая вариация в этом падекатре идет под названием первых исполнителей.
Відкриються урочистості 27 листопада фотовиставкою «Одеський балет. Історія і сучасність».
І традиційно пропоную до вашої уваги ще кілька анонсів від інших державних театральних закладів.
Весілля – це не просто урочиста подія, а ще й екстремальна ситуація. А якщо їх одразу три? Комічні сюжети, історії наречених, їх батьків і навіть гостей, білі сукні та феєрверк акторських талантів. А ще багато несподіванок, як завжди буває на святі. Український театр запрошує на три весілля на дві дії. «Гірко» – яскрава вистава за творами Чехова, Маяковського та Ільфа і Петрова. Сватання на Гончарівці. Історія про те, як красуню Уляну хотіли видати заміж за дурня Стецька, але її серце належало кріпакові Олексію. Як склалася доля дівчини, вечорниці, мрії про українську комічну оперу. Яскрава опера «Буф», начинена гумором, сарказмом, смаком і гідністю. Українські звичаї, велика кількість народних пісень допоможуть здійснити вам подорож в наше минуле.
Бурі, катастрофи нависли над Данією, пристрасті досягли піку. Нова спроба відповісти на шекспірівське питання «бути чи не бути». На сцені люди-ляльки, білі, штучні, паперові, між ними Гамлет. Сучасний переклад Андруховича, інтелектуально витончений, метафоричний, атмосферний спектакль.
На цьому мої культурні факти вичерпано. З вами була Наталя Браславська. Посміхайтеся частіше і будьте здорові!